Удари ракетами АТАКМС та Storm Shadow по Росії змінять характер війни. Серія ударів Сил оборони України по території Росії дев'ятнадцятого та двадцятого листопада, тобто йдеться про удар атакамсами дев'ятнадцятого листопада по Брянщині і про удар по Курщині вже ракетами Storm Shadow, відповідно британськими, який відбувся напередодні після обіду. Ну, британський прем'єр Кір Стармер на полях саміту Великої Двадцятки, групи двадцяти, вкотре звернувся до Путіна і закликав його іти з нашої землі, забиратися і виводити свої війська. Путін не послухав і замість Кіра Стармера заговорили британські ракети напередодні по обіді, знищивши пункт командування базування російських генералів, а можливо і північнокорейських на території Курської області. Ефективність і результативність таких ударів оцінюють в своєму свіжому зведенні аналітики Інституту вивчення війни. І нагадую, що ми використовували вже ракети Storm Shadow, а не лише ударні безпілотники дальнього радіусу дії, і завдали удару по різноманітним військовим цілям в російському тилу. Системи і засоби, які західні партнери надають Україні, а також власне промислове виробництво оборонних систем та інноваційні зусилля надають Україні більш широкі можливості для успішного ведення багатопрофільної широкомасштабної сучасної війни, констатують американські аналітики. І нагадую, що Україна і без того вже довела свою ефективність таких ударів із використанням безпілотників вітчизняного виробництва для нанесення ударів по різноманітних військових цілях у російському тилу, включно з авіабазами, командними штабами і артилерійськими складами. Тепер в нас на оснащенні і добро дано на це є використання і далекобійних ракет АТАКМС, Storm Shadow, Скальп Джі. Але чого ще може бракувати для їхнього ефективного застосування? Давайте почуємо, що кажуть в Американському інституті вивчення війни.
Український арсенал уже вміщує повітряні та морські безпілотники, а також надані Заходом літаки еф шістнадцять, системи «Хаймарс» і балістичні ракети «Атакамс». Хоча умови використання останніх систем досить обмежені, щоб дати максимальні переваги, які зе ес у може отримати від їх застосування. Обмеження Заходу щодо здатності України використовувати надану зброю для ударів по території Росії обмежують можливості зе ес у в розробці адекватних ударних пакетів. Україна потребує подальшої військової допомоги Заходу, а також вітчизняних інновацій та виробництва для того, щоб продовжувати створювати і використовувати ударні комплекси для ударів по російському тилу, а також завдавати ударів на полі бою від тактичного до оперативного рівня.
Міністра оборони України Рустема Умєрова також запитали про удари Storm Shadow по Росії. Ми даємо зрозуміти, каже він, що здатні відповісти. Але він не підтвердив і не спростував інформацію про здійснення цієї атаки. Вчора, нагадаю, з'явилася інформація, що сили оборони вперше застосували проти об'єкта на території Росії британські далекобійні ракети Storm Shadow. На про це писав Bloomberg, про це писали російські воєнкори. Це підтверджували в розмові зі мною наші військові експерти. На це відреагував і міністр оборони України Рустем Умєров.
Щоправда, у коментарі Сі Ен Ен він і не підтвердив, і не спростував інформацію. Натомість український міністр оборони зауважив, що ми будемо захищатися всіма можливими способами. Ми використовуємо всі засоби для захисту нашої країни, тому ми не будемо вдаватися в деталі, сказав Умєров, але ми просто даємо зрозуміти, що ми здатні і можемо відповісти. Ну що ж, росіяни бояться, у них там паніка просто таки відбувається через те, що дозволив Захід бити ракетами далекобійними по території Росії. Причому паніка такого рівня і масштаба серед пересічних росіян, серед них, що немає їй межі. Всім страшно, просто жах, кажуть вони, треба валити. Значить, ось такі настрої панують серед росіян. Про них внаслідок телефонного перехоплення повідомляють нашому головному управлінні розвідці. Кажу, взагалі жах, щось гру, грущу, я каже, щось їй сумно, щось взагалі там якісь новини, новини були такі, що, коротше, вони, значить, дійшли до новин, до таких, да, що дозволили бити в глибину Росії ракетами. Ну, вони навіть інакше слово бити інтерпретують, але ми скажемо культурно. Отак ось і все, типу, от сидимо зараз на попі, пишуть вони. Ну, а треба уже на звалювати, а не сидіти, в принципі. Так що, да, всі щось сидять зараз, якось всі притиснулися, всім страшно, кажуть росіяни в розмові одна з одною. Теж говорять, ось я читаю взагалі от новини, а, типу про ціни в Росії, типу взагалі, що відбувається. Всі, а вже не, вже не до цін їм, розумієте, вже не до цих новин. Інша, значить, телефонній розмові цих двох а, непанянок говорить одна іншій. Всі кажуть, що треба зараз звалювати в Росії, якби переїжджати якби кудись, а до в Туреччину, до моря. Ну, не факт, що вже вас і там пустять, і вже де вам там всім поміститися. І якби от типу жити на Кавказі, кажуть вони, чи куди-небудь, бо там і значно дешевші квартири, або а, квартиру купити в Туреччині зараз значно дешевше, ніж в Росії, а мало чи не вдвічі, або навіть і не втричі. Зараз взагалі все дуже подорожчало, констатують росіяни, і дуже панікують. Панікують ось такі а, цікаві, цікаві суспільні настрої тепер у них панують, бо заходи якісь дуже такі тривожні. Удар Storm Shadow по ем, Курщині аналізує і видання Forbes. Ціль, імовірно, була дуже важливою та укріпленою, оскільки ракет використано багато. Вранці двадцятого листопада повітряні сили України випустили десять крилатих ракет Storm Shadow по цілі в Курській області Росії. Мішенню міг бути командний пункт, розташований в Мар'їно. Як пишуть журналісти Forbes, оскільки атака була масштабною, ціль, імовірно, була укріпленою. Ракети Storm Shadow якраз розроблялися для знищення укріплених споруд, таких як підземні бункери. Що саме українці хотіли досягти за допомогою дві тисячі дев'ятсот фунтових крилатих ракет, незрозуміло, але десять Storm Shadow – це дуже багато, йдеться повідомлення. За словами одного російського блогера, метою ракетного удару був командний пункт, звідки офіцери керували п'ятдесятитисячним контингентом російських і північно-корейських військ. Наразі пусками Storm Shadow і Scalp G займається сьома бригада тактичної авіації, яка є єдиним підрозділом Збройних сил України, що використовує бомбардувальники Су двадцять чотири, пише Forbes. Перед цим літаки модернізували, щоб вони могли здійснювати запуск цих ракет.
До масованого удару по Курщині двадцятого листопада було залучено рекордні п'ять українських бомбардувальників Су двадцять чотири, ну, Файтербомбер навіть про шість писав, кожен з яких мав по парі високоточних ракет. Ризиковані удари того варті. Україна виробляє велику кількість зброї глибокого ураження місцевої розробки, включно з ракетами, безпілотниками та планерними бомбами, але лише деякі з них мають таку проникаючу здатність, як Storm Shadow. Британська ракета – це саме те, що потрібно, щоб розірвати засипаний командний бункер, зазначають автори статті. Напередодні і аналітики Defense Express повідомляли про те, що, очевидно, ударами Storm Shadow Scalp G по населеному пункту Мар'їно Курської області було вражено вузол зв'язку країни-агресорки. Для удару було використано доволі значна кількість ракет. Російські пропагандисти, льотчик у відставці Ілля Туманов під ніком Файтербомбер писав про те, що дванадцять ракет летіло за його інформацією. Ну, від страху міг, звісно, і перебільшити, перерахувати. Чути було на відео, яке ми з вами бачили, близько п'ятнадцяти вибухів, хоча частина з них могла бути роботою систем П П О. Самі росіяни, як завжди, звісно, заявлятимуть, що вони все збили, як про ем, Атакамси. Вони говорили, що все збили, що збили п'ять шести, шостий пошкодили, коли дев'ятнадцятого листопада було вражено ціль на території Брянщини, але там були такі вибухи і стовпи диму до неба, що, очевидно, ще й детонацію боєприпасів чули, що, очевидно, що нічого не вдалося їм повністю збити. Та й взагалі вони кажуть про п'ять-шість, а наші експерти за різними оцінками кажуть, що було запущено по території Брянщини від двох-трьох до семи-восьми ракет АТАКМС. Тож, ну, росіяни брешуть взагалі постійно. А цей об'єкт на Курщині, що аналізують Defense Express, міг бути не просто звичайним вузлом зв'язку, а заглибленим командним пунктом. З огляду на близькість санаторію, припускають, що його могли використовувати командувачі російського угруповання військ у Курській області. Крім того, враховуючи присутність північнокорейських військ в цьому регіоні, там могли перебувати і генерали з К Н Д Р. Такі об'єкти та їхні потенційні користувачі цілком виправдовують використання крилатих ракет Storm Shadows або Scalp G. Адже ці ракети створені для знищення захищених цілей. Їхня бойова частина вагою чотириста п'ятдесят кілограмів спеціально розроблена для таких завдань. За даними розвідки Південної Кореї, зараз на території Курщини перебуває близько десяти тисяч дев'ятисот військовослужбовців із К Н Д Р. Ці сили розгорнули у складі російського повітряно-десантного підрозділу та підрозділу морської піхоти. Про це повідомив член парламентського комітету з розвідки Лі Сон Квен з посиланням на Національну розвідувальну службу, пише Reuters. За його словами, деякі з цих солдатів вже беруть участь у боях проти Сил оборони України. Наразі розвідувальне агентство намагається визначити точну кількість втрат серед північно-корейських військ і чи здався хтось із них в полон. Поки що щодо цих двох питань надходить суперечлива інформація.